Великдень на Кіровоградщині відзначили спокійно. Святкові богослужіння цьогоріч відвідали майже сто п'ятдесят тисяч жителів. Біля церков за порядком стежили більше півтисячі правоохоронців. Звітують, прикрих інцидентів на Пасху не трапилося. У звичному режимі працювали медики. А більше розкаже Сергій Михайлін.
Цього року свято Воскресіння Христового в один день відзначали і православні, і католики. Такий збіг трапляється раз на кілька років. Святкові богослужіння на Кіровоградщині пройшли у майже двохсот п'ятдесяти храмах. Жителі традиційно несли освячувати великодні кошики.
Принесли все своє, наполовину куплене, паску, яйця, вино, кагорчик. Будемо святкувати Пасху. Святкуємо щороку, кожен рік приходимо на всеношну. Переживаємо за Україну, за єдину, соборну, неділиму.
Дехто святкувати Великдень приїхав з Криму.
Приехал я из Крыма, из города Евпатория, к родственникам на Пасху. Честно говоря, удивлен как бы гостеприимством э, украинским. Много раз был, но сегодня мне, честно говоря, больше всего понравилось, потому что э, в такой ситуации, как бы, ну, в стране, как бы, грубо говоря, на своей родине нахожусь, и Крым э, это Украина.
Долучився до свята і очільник Кіровоградщини Олександр Петік. У Великодню ніч він відвідав п'ять церков різних конфесій.
Господь продемонстрував, що світло темряву долає. Його жертва виявилася якраз заради нас, для того, щоб ми вірили і сумніви в собі долали, щоб ми єдналися, і ми переможемо. Христос воскрес!
А от у селі Созонівка Кіровоградського району святкові богослужіння проходили просто у наметі. Його розгорнули рятувальники. Єдина місцева церква тут згоріла у лютому. Нині її ремонтують. За пожежною безпекою під час богослужінь у наметі слідкують надзвичайники.
Заходиш і просто церква. Тут люди прийшли, всю ніч у нас була служба, всю ніч у нас вправилась, всі люди причащались, сповідались. От, ми дуже вдячні всім.
Не забули на Великдень і про переселенців з Криму. Напередодні свята кіровоградські рятувальники вручили продуктові набори близько чотирьом десяткам родин, переважно сім'ям військовослужбовців. Загалом Великдень на Кіровоградщині відсвяткували спокійно. Медики звітують, у пасхальну ніч швидку по області викликали близько семи сотень разів. Це майже стільки, як і в інші дні.
А щоб таких якихось отравлень, скажімо так, алкоголя чи пищевих отравлень, не було таких викликів. Як правило, звичайні виклики, гіпертонія, температура, болі в серці, от без всяких таких надзвичайних ситуацій ці свята пройшли. Слава тобі, Господи!
Правоохоронці теж рапортують, грубих порушень громадського порядку не було.
Під час богослужінь оперативна обстановка була спокійна. Загалом участь прийняло в богослужіннях до ста сорока тисяч громадян по всій області. Правопорядок забезпечувало близько шестисот охоронців, правоохоронців органів внутрішніх справ, а також сто п'ятдесят чоловік громадськості. Під час проведення богослужінь правопорушень не було.
Наступного разу східні і західні християни відзначатимуть разом Великдень у дві тисячі сімнадцятому році. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко, Ілля Зельонкін. День за днем.